Кухня потребує сучасного рішення для подрібнення харчових відходів, а місця під мийкою мало? Тоді цей подрібнювач саме для вас. Зустрічайте Franke Elite Slimline, який ідеально підходить для мийок від 60 см, легко вміщається та забезпечує зручне подрібнення харчових відходів без зайвих зусиль. Ось ми дістали сам подрібнювач. Модель Slim 125 – це найпродуктивніша модель у лінійці. Потужність 1,25 кінських сил та кількість обертів 2800 на хвилину. Виготовлений з високоякісних матеріалів для тривалого використання. Що робить цей подрібнювач особливим? Технологія Twist Force ефективно подрібнює відходи без затримок. Камера з нержавіючої сталі забезпечує довговічність, а захист від розбризкування запобігає забрудненню мийки. А ось магнітний обідок, який притягує металеві предмети, забезпечує додаткову безпеку. Зараз ми проведемо тест. Як бачите, магнітний обідок притягує вилки, запобігаючи їх потраплянню всередину подрібнювача. Це допомагає зберігати його в робочому стані без непотрібних поломок. Franke Elite Slimline – це компактний подрібнювач, який легко розміщується під вашою мийкою. Він не займає багато місця, залишаючи простір для інших предметів. Ось так працює подрібнювач. Завдяки ізоляційній піні рівень шуму мінімальний, а ефективність на найвищому рівні. В лінійці Franke Elite Slimline є 4 моделі з різною потужністю від Slim 50 до Slim 125. Кожен з них підійде для різних потреб, гарантуючи комфортне використання на вашій кухні. Не забувайте про подрібнювач відходів Franke. Це корисний пристрій, який полегшить вашу кухонну рутину та допоможе зберегти чистоту на кухні. Завітайте до нашого салону, ми завжди готові допомогти обрати подрібнювач саме під ваші потреби.